Шановні пані та панове, Київський державний цирк Шапіто «Промінь» запрошує вас на велику виставу, яка відбудеться вперше у новому роздолі 25, 26 та 27 липня. У нашій програмі фокусники, ілюзіоністи, акробати, жонглери та найвеселіші клоуни. До вашій уваги також повітряні гімнастки, учасники шоу «Україна має талант». Ви зможете побачити шоу «Мильні бульбашки», «Антипод», «Хула-хупи», «Королівські пуделі», «Східні танці зі зміями», «Індійські голуби», «Південноамериканська ігуана», а також «Карпатський бурий ведмідь». Квитки можна придбати у касах цирку. Вартість від 30 до 60 гривень. Вхід дітям до 3 років безкоштовно. Чекаємо на вас! Новий розділ. 25 липня. Початок вистави о 19 годині. 26 та 27 липня о 17. Купол цирку розташований на стадіоні «Хімік». Київський державний цирк Шапіто «Промінь».